Що стосується мобілізації, питання розділяю особисто я, моя думка, на дві частини. Перша думка і перша частина – це політична. Тобто закон про мобілізацію – це суто політичний інструмент боротьби е, політичних е, зараз, там, можна казати, еліт в нашій державі. На жаль, я це казав, вже цей отакий е, щелчок вибори, він прозвучав, і зараз всі грають в вибори, і це елемент політичної гри. Друга частина. Є такий закон, ми його вже прийняли, це про базу, електронну базу військово, військових. Він то прийнятий, він самий головний в цій грі, він повинен був на, навести лад, але він пустий. В залі, коли його голосували, правками розбивали, якщо можна так казати, законопроект. Він назву має, але функціоналу не несе. Я думаю, що це дуже даже добре, тому що якщо б ми прийняли в тому форматі, який вимагав Міністерство оборони, це, якщо хто помне, ку ар коди, сертифікати ковідні, а це були б сертифікати військовообов'язаних. Тобто будь-яка людина, будь-де за кордоном чи тут, не маючи сертифіката, не могла би отримати ні, нічого, ні банку, ні білету, нічого. Я розумію, що це одне з рішень щодо мобілізації. З іншого боку, я не думаю, що закручування гайок демократичної держави пере, ну, перетворитись на авторитарне, це, ну, сплата за це. Я не вважаю, що так треба робити. Тобто зараз ситуація з законом така. Ми чекаємо від Кабміна ще раз подачу законопроекту про мобілізацію до Верховної Ради і будемо його розглядати. Що там буде, я не знаю, але ну, я думаю, що це буде частина друга політичної гри. Тобто в цей закон накидають якийсь суперечок, ми будемо розглядати і всі будемо друг на друга пеняти, що цей не так сказав, чи цей не так зробив. Взагалі-то питання про мобілізацію, воно дуже складне, і коли я спілкувався з міністром оборони, ситуація виглядає така, що у нас є мільйон е, військових, з них воює там стільки-то, а більша частина вона отримує зарплатню. Її неможливо демобілізувати, нема таких, і міністерство не хоче демобілізувати, тому що нема грошей. Тому що люди отримують якусь зарплату, коли вони демобілізуються, вони повинні повертатися до звичайного життя, там повинна зарплата бути і якась підтримка держави. Ми цю підтримку не маємо, всі гроші витрачаємо, один і сім трильйона гривень на армію, на зе ес у. Як вони використовують, ми бачимо, це корупційні скандали, закупівлі, непонятно як, але впливати зараз як депутат я не можу. Всі повноваження ми передали військовим, вони все роблять, ну, така ситуація. Якщо буде цей законопроект поданий за, ну, заново, а він буде, ну, ми будемо дивитися на всі ці е, нюанси, що там буде і як там буде. Ну, поки так.